Гроза російських ен пе зе. Це українські ударні далекобійні дрони «Бобер», «Лютий» та «Валькірія».
Запуску готовий, запускаємося. Всі наші запуски відбуваються, скажімо так, з коліс.
Безпілотники, які щодня атакують російську нафтопереробку. В ніч на четверте листопада понад півсотні українських дронів вдарили по ен пе зе компанії «Лукойл» Нижньогородської області, а це за вісімсот кілометрів від українського кордону. Завод у місті Кстово вважається одним з найбільших у Росії. На рік тут переробляють понад сімнадцять мільйонів тонн нафти. ен пе зе відіграє ключову роль не лише у забезпеченні пальним всієї Росії, а й у експорті нафтопродуктів.
Окремі ен пе зе можна ввести назад в стрій а, там, за місяці, а окремі, ну, стають на ремонти до року, насправді, після нинішніх влучань. Тому <clears throat> це якраз і показує, що напрям обрано прекрасний.
Прекрасне смарагдове небо тієї ночі спостерігали і жителі Стерлітамака, це Республіка Башкирія. Внаслідок влучання вибухи лунали на заводі «Авангард», який спеціалізується на обладнанні для нафтової галузі і виготовленні вибухівки.
Майже до половини. То йдуть від чверті, третини до половини можливості росіян по переробці нафті нам вже вдалося ліквідувати. Якщо і далі буде продовжуватися, <clears throat> вісімдесят п'ять за два місяці вражених об'єктів, це три об'єкти за два дні, тобто це ну, серйозна, серйозна кількість.
Агентство Bloomberg повідомило, серія атак українських дронів призвела до скорочення внутрішньої переробки нафти подекуди на сорок-п'ятдесят відсотків. Заводи не встигають відновити після атак і сиру нафту просто банально нема куди подіти.
А мова йде про все ж таки провокування консервації російських е, свердловин. І це питання вже довгострокове. Тобто для того, щоб розконсервувати свердловину, якою не користувалися, потрібні роки, потрібні серйозні грошові вливання. Тобто нинішня ситуація, вона зараз і провокує по факту гальмування, довгострокове гальмування російської економіки, яка і так вже знаходиться в стані стагнації.
Поки свердловини не почали консервувати, у Кремлі намагаються швидко збільшити експорт сирої нафти, аби не переробляти її на бензин та дизель. Проте російські партнери починають різко скорочувати закупівлю.
Компенсувати на внутрішньому ринку Російська Федерація двадцятивідсотковий дефіцит зараз немає можливості, не дивлячись на залучення Китаю, Білорусі, Казахстану, інших гравців. А що стосується продажу сирої нафти, ми бачимо, що попри заяви Частково і індійський бізнес десь ставить на паузу, а частково навіть китайський бізнес, окремі китайські ен пе зе зараз відмовляються закупляти вже російську нафту, не дивлячись на теплі відносини між Сі і Путіним.
Але і продати росіяни нафту спокійно теж не зможуть. Цього тижня наші дрони атакували російський чорноморський флот Туапсе у Краснодарському краї.
Чорноморський російський флот виконує свою функцію максимум на п'ятнадцять відсотків від того, що він мав би виконувати як, як військово-морський флот. Тому удари по Туапсе, удари по е, тим містам, де вони вважають, що вони можуть заховати власні кораблі, щоб хоча б зберегти те, що залишилося від Чорноморського флоту, щоб ці їхні е, вологі мрії були марні.
За різними оцінками, під час атаки для завантаження нафтою, дизелем та мазутом стояло як мінімум три танкери. Порт Туапсе вважається одним із ключових в Росії. Через нього структури «Лукойлу» експортували свою продукцію.
Через Туапсе йде двадцять відсотків російського експорту. І якраз були пошкоджені причали, де заправляються одні з найбільших типів безпосередньо танкерів. Тому це дійсно це серйозний удар. Я не кажу вже про ураження одного з танкерів, те, що офіційно підтверджено, російського тіньового флоту. Осінтери кажуть взагалі про чотири танкери.
Саме звідси нафту везли до Китаю, Малайзії, Сінгапуру та Туреччини. Внаслідок атаки порт зупинив роботу, а вцілілі судна відійшли від причалів у море.
Це, ну, по суті, такий накопичувальний ефект. Накопичувальний ефект, який е, приводить Путіна в певний е, стан цугцвангу, де кожен наступний крок буде гіршим за попередній.
Тим часом країна-бензоколонка вже сама без бензину через дефіцит палива на заправках довжелезні черги. І це вже стосується не лише населення. Економити на бензині вже починають екстрені служби.
В Криму, це вже інформація, яку всі чули, навіть швидкі допомоги, як казав там їхній Аксьонов, що якщо людина захворіла, то хай пішки йде до лікарні, бо нема чим заправляти, навіть швидкі допомоги.
Росія, яка була найбільшим постачальником нафти до Європи, Китаю та Індії, починає втрачати ринки. Дрони б'ють не гірше за санкції.
А зараз, ну, фактично йде обвал що зовнішнього ринку, що внутрішнього. Якщо на внутрішньому якраз оцей дефіцит двадцять відсотків є і не можуть просто переробити, то на зовнішньому теж понад двадцять відсотків у них падіння, навіть до санкцій Роснефті і Лукойлу.
На початку року вони по п'ять мільйонів барелів давали щодоби назовні, а зараз експортують, ну, десь три і вісім, три і сім.
Як наслідок, російська економіка не дорахується мільярдів доларів, стверджують аналітики.
Навіть офіційно є дані Служби зовнішньої розвідки, що п'ять мільярдів доларів щомісяця втрачається. І за рік, ну ясно, що там трошки коригується по місяцях, ну але на п'ятдесят мільярдів доларів збитків, прямих збитків для Російської Федерації ми виходимо.
В Ес Бе У заявили, лише протягом кількох останніх місяців українські дрони вразили сто шістдесят російських ен пе зе. Безпілотники і далі продовжують робити свою справу і не лише переносять війну на територію ворога, а й б'ють у саме серце. Нафта – це не лише паливо для техніки, а й основне джерело доходу для Путіна, аби фінансувати війну.